М?
Я готов.
Да.
Работаем.
Пане Олексій, як ви оцінюєте це рішення суду?
Ну, правда є, тільки яка ціна за цю правду заплачена людьми, які поклали життя. Я розумію тепер і суддів, які будуть приймати рішення не ті, які по телефону, а ті, які по совісті. І, можливо, даже це також якась, е, е, ну, і тих людей, які поклали життя, частка в цьому, що судді будуть приймати такі рішення, щоб не можна було по телефону якомусь праву, чи дзвінку, чи по чому. Це не право, це безправ'я. По телефону вирішувати долю людини, позбавляти прав. Я вважаю, це не водійських посвідчень, а прав людини, громадянина. І от така ця шкода, що дуже велика ціна. Ну, ми її пам'ятаємо, цю ціну, і ми будемо все, все робити, щоб ця ціна була, ну, не забута. І можна сказати, не то, що не забута, а можна сказати, ще її підсилити, оцю ціну, яка була покладена. Пам'ять про наших побратимів, пам'ять про Віктора Чміленка. Ну, я вважаю так.
Ой, перебивочно.